Кума, ти свою машину ще не продала? Ні. Даси мені ввечері? Звичайно, дам. А про машину ти чого питав? Сонечко, скажи, а що б ти хотів, щоб я тобі подарувала на день народження? Ну, не знаю. А чого тобі найбільше хочеться? Мені сусідку з п'ятого поверху. Чоловік заходить до магазину і каже продавчині: "Дайте мені, будь ласка, пшеничний сік без м'якоті". Не зрозуміла. Мужчина, вам чого? Нічого, горілку давай. Дідусь років так під дев'яносто приходить до будинку розпусти, а мамка у нього запитує: "Тобі чого, старий, тут треба?" Дідок: "Ну, для розігріву давай ту, яка молодша". Мамка посміхнулася і послала до діда новеньку, наймолодшу і недосвідчену. За годину повія ледве виповзає і каже: "Ну і дідусь, просто вогонь! У мене такого сексу ще ніколи не було". За нею друга, третя і так усі по черзі. На сам кінець мамка сама вирішила з дідом молодість згадати. Зрештою, дідок відлюбив усіх, виходить такий втомлений, а вони в нього запитують: "Діду, у твоєму віці і такий залізобетонний стояк. У чому секрет твоєї сили?" Дідок: "Та нема жодного секрету. Просто якось вдало паралізувало".